А мужчина должен заработал около 5 миллионов.
A real man should earn something around $5,000. Чому ж нам в цьому контексті підходить should earn, має або мусить заробляти, а не has to earn і не must earn? У цих слів є різниця. Should тут підходить, тому що це рекомендація або ж очікування. Якщо було б must, то must – це про закони, правила, жорсткий обов'язок або ж якусь персональну рішучість. Have to або has to для he, she, it підходить тоді, коли є зовнішні фактори, вимоги або обставини. В даному інтелектуальному шедеврі нам більше за все підходить should, тому що це про індивідуальні персональні очікування.
І для котиків невеличкий бонус, як сказати біля 5000 доларів.
About 5,000, around $5,000, roughly 5,000, in the region of 5,000, in the ballpark of 5,000. Записуйтесь на уроки.